Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка, в якому дороблюється ремонт, стіни вже покрашені. Скоро дійде кухня. Також санузли вже також зроблені, плитка є, камін вже зроблений. Зараз я знаходжусь в кухні вітальні. Це якраз місце під кухню Г-образну. Плитка вже постелена внизу. Будуть ще дороблятися сходи, дерев'яні підвіконня вже зроблені, вікна саламандр німецькі. Сам будинок побудований із керамічної цегли, утеплювач 15 см. Ще буде газон, автополив на ділянці. Ділянка десь в районі 7,5 соток. Камін працюючий вже зроблений. Тоді так по плануванню, що вам розказати, це кухня. Тут місце під їдальню, під стіл з виходом на терасу і також камінна зона, там телевізор і диван. Таке цікаве планування кухні-вітальні. Досить об'ємне. Далі буде ще штори дороблються, також зробиться підсвітка і також люстри. Над кожною сходинкою буде підсвітка, розетка, це все доробиться також. Зараз це санвузол по плануванню, буде туалет, гігієнічний душ, душова кабіна і також рукомийник з зеркалом. Сантехніка також входить у вартість. Міжкімнатні двері обов'язково будуть. Далі зліва йде котельня, тепла підлога водяна, гребінка зроблена. Зліва тут місце під пральню, система фільтрації, чистка води, котел є, бойлер є. Ось це така прохідна котельня. І праворуч наступна кімната — це така комора, підсобне приміщення. Так? Є вихід окремий на вулицю, на боковий двір, є віконечко, вихід на терасу. Також за дверима є вивід місце під генератор. І зліва, там де навіс на два авто, там зроблений вивід під електромобіль.
І ще кімната обов'язково. На першому поверсі є окрема кімната. Сам будинок іде 200 квадратних метрів з терасою, є навіс на два авто. Також сам будинок знаходиться в закритому котеджному містечку. Село Ходосівка, Обухівський район, друге село від Києва. Швидкий заїзд по Новообухівській трасі. Так, тоді перший поверх. Нагадаю швидко. Кухня вітальня з виходом на терасу. Да? Зараз швидко терасу відкрию вам. Потім підемо вже на другий поверх. Потім я вийду на ділянку, покажу вам. Фасад будинку покажу, ну і саму ділянку більше розкажу. Нагадаю, що по ділянці буде обов'язково дороблений газон, автополив. Це буде зроблено. Тоді ще раз швиденько планування. Ми війшли, зліва котельня, потім підсобна, санвузол на першому, кімната на першому місце під шафу тут. І кухня, стіл, камін і тут сама вітальня. Так? Другий поверх. Якщо подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити ці відео. Нагадую, що підсвітка буде під кожною сходинкою і сходи, звісно, доробляться. До речі, тепла підлога повністю на першому поверсі йде водяна, а на другому в санузлах тепла підлога, в кімнатах батареї. Ще буде ламінат, так, скоро він дійде. Звісно, ламінат А+ якості гарної. Така перша кімната. На другому поверсі взагалі три окремі спальні, два санузла і одна гардеробна, і вихід на горище. А панорама відкривається. Давайте відкрию. Звісно, зробиться клінінг, це все прибереться. Нагадаю, в котеджному містечку знаходиться сам будинок. Є місце під охорону. Тут така красива панорама відкривається на такі пагорби, на саме село. Зараз, може, вам не видно, але мені видно тут ось там далеко-далеко за лісом. Ну, не так далеко, 8 кілометрів від Києва, видніється сам Київ. Так, це перша кімната. Нагадаю, міжкімнатні двері будуть, штори будуть, підсвітка і люстри будуть, так? Міжкімнатні двері будуть. Це друга кімната.
Розетки, виключателі, це все буде. Ще раз покажу, як виглядає підвіконня. Тут також вам відкриє. Дах іде фальцова покрівля металева, утеплена мінватою, і є ще гарне таке велике горище. Це санвузол великий, дуже великий, до речі, санвузол загальний для другого поверху. Ванна кімната, туалет, біде, рукомийник і велике дзеркало. Далі йде ще одна кімната. Це вже третя на другому поверсі, і це мастер спальня з кутовим вікном. До речі, покажу вам, іде краєвид на ліс, вид на ліс. Є також у містечку дитячий майданчик. Пташки співають, дуже красиве місце тут. Містечко таке затишне на 25 будинків. Ось це кімната мастер-спальня, батьківська спальня зі своєю гардеробною і зі своїм обов'язково санвузлом. В своєму санвузлі є душова кабіна, трап під нахилом, тут такі полиці, туалет з гігієнічним душем і рукомийник з дзеркалом. Отакий цікавий, цікавий санвузол в своїй кімнаті. І бачите, цікаве рішення, прохідна гардеробна. Так, якщо швидко вам розказати, зранку ви встали, швиденько пішли, покупалися, умилися, так, причесалися і потім одягнулися в гардеробній, спустилися вниз, поїли і вперед працювати. Так само і ввечері. Тобто така ідея була прохідної гардеробної. Тоді нагадаю, на другому поверсі раз, два, три кімнати, два санузли і гардеробна. І також є вихід на горище. І давайте підемо, я вам покажу планування самої ділянки і фасад будинка покажу вам. Навіс на два авто. Ще буде калітка і ворота.
Ось так виглядає сам будинок. Класно, що саме ця локація будинку. Тут тупікова вулиця в закритому містечку. Ніхто сюди, окрім цих чотирьох будинків, не заїде. Так виглядає будинок з фасаду. Зараз якраз активно займається, чистять ділянку. Виглядає ділянка в районі 7,5 соток. 7,2, може 7,3 сотки. Кран є. Так, тут металеве водовідведення низом йде. Вивід під електромобіль також покажу вам, тут воно зроблено. Тут зручно. Можна буде заряджати свій автомобіль електро. Також є з переливом септик, так, каналізація з переливом. Тут також іде свердловина і сама лівньовка. Вже зроблений хантер автополив, виводи. Також тут вихід, пам'ятаєте, з підсобного приміщення, і тут є вивід під генератор також. Ось така ділянка тут є бокова. З такою красивою панорамою на лісочок. І ще плюс велика тераса, плюс-мінус 27 метрів квадратних, з видом на задній двір. Кондиціонери обов'язково будуть також. Так виглядає будинок саду і плюс така ділянка. Зараз дійду до кінця. Хочу вам показати максимально з усіх сторін ділянку і будинок. Достатньо місця під барбекю, під хто хоче додатково там сауну собі, басейн. Тут достатньо для цього місця.
Тоді нагадаю, сам будинок знаходиться в селі Ходосівки, Обухівський район, закрите котеджне містечко. Хочу ще показати боковий вид з будинка. Будинок 200 метрів з терасою, плюс є навіс на два авто, плюс є ще горище. І отак виглядає боковий вид. Тоді будемо раді. В описі ціна, в описі телефон контактний, є всі меседжери. Я думаю, ще тижня-два все до кінця добудується, там кухня, сантехніка, техніка. Це все буде дороблено, плюс газон з тижня на тиждень також буде. І буду завершувати цей відеогляд. Бачите, як зроблено натуральне каміння. Тут йде наверху забору. Так виглядає будиночок з цього боку. І всім гарного дня, до побачення.